Це антибактеріальні препарати нові, самі високої градації, які так само просто необхідні для наших пацієнтів, коли йдуть інфіковані рани і поранення. Тому це, скажімо, група меропенему називається ця група. І дійсно вартість цього препарату дуже, дуже велика.
З першого погляду це звичайні коробки, але насправді в кожній з них десятки дороговартісних препаратів з різних фармакологічних груп, які застосовують в екстремальній медицині, а також для лікування поранених, в тому числі і військових. Перша партія таких препаратів обійшлася в 20 тисяч євро.
Скажу від всього колективу велику подяку за те, що майже кожен день, а можливо і декілька разів на день ми отримуємо з вами гуманітарну допомогу з різних, скажімо, благочинних організацій, від військової адміністрації, від пересічних громадян, від небайдужих громадян, які дають можливість нам з вами, як медичним працівникам, забезпечити собі той спокій з приводу, що в нас все є.
Про потребу в таких ліках керівництво другої міської лікарні повідомило в заявці до управління охорони здоров'я Кривого Рогу. Тож зараз тисячка отримала все із переліку. А це розчини для ін'єкцій, противозапальні, кровозамінні, антибактеріальні, знеболювальні, кровоспиняючі та противорвотні препарати.
Мы их использовали и ранее, но в настоящий момент сырьевая база и многие логистические пути наших фармацевтических заводов блокированы по известным причинам боевых действий. Поэтому очень большая помощь, которая пришла. Очень благодарность большая руководству города, руководству управления охраны здоровья. Спасибо большое.
Самі ліки привезли із Німеччини. З доставкою до України допоміг благодійний фонд «Розвиток міста» та сприяння військової адміністрації. Жодної копійки із бюджету Кривого Рогу на це не витратили. Медпрепарати закупили за гроші благодійників.
Ліки ми компонували щодо запитів наших лікарів. Основне направлення цих лік на оздоровлення та на лікування наших хлопців, які отримують бойові рани на полі брані. Зараз, можливо, крім тих ліків, які ми закуповуємо за приватні кошти, зараз долучаються і наші німецькі партнери, і, можливо, буде лік більше.
Загалом за благодійні кошти планують придбати ліків на 80 тисяч євро. Міська лікарня номер 2 отримає ще два транші необхідних препаратів. Найближче відбудеться вже на початку наступного року. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.